Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Армія Сполучених Штатів Америки готується до війни з Китаєм. The New York Times. Військові США відпрацьовують тактики, зокрема запозичені внаслідок спостереження за війною в Україні. На Донбасі фронт посипався. Генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко. Він уточнив, що скоро Селидове на Донеччині захоплять повністю, що дасть тактичний вихід на Покровськ.
Я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже зайшли орки, і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже для нас погано, але, ну, сказати, чому це відбулося, ну, скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це люди, нема людей, нема поповнень, люди дуже, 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 дуже заморені, вони вже просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. Ну і третє, це розбалансування управління. Ну, тобто то, що зараз відбувається, ну, я скажу, що так не має бути точно.
Планують призвати ще 160 тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати частини до 85%. Секретар СНБО Литвиненко. Всього було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Кабмін затвердив програму, за якою всі українці отримають 1 тисячу гривень. Кошти можна буде витратити протягом наступного року. Прем'єр Шмигаль. Він повідомив, що заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Також важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити через додаток «Дія» виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини, зазначив прем'єр. Прокурори в Україні заробляють понад 100 тисяч гривень на місяць. Деякі отримують більше за генпрокурора. Вже колишній генпрокурор Андрій Костін отримував 128 тисяч 700 гривень на місяць, а його заступник Дмитро Вербицький – 132 тисячі 600 гривень. У регіонах зарплати ще вищі. Ігор Юшин, заступник прокурора Чернігівської області, отримував 145 тисяч 300 гривень на місяць плюс 20 тисяч 900 гривень пенсії. Начальник відділу Черкаської прокуратури Владислав Джуган заробляв 72 тисячі 800 гривень щомісяця. Прокурор Закарпатської області Анатолій Ковальчук – 146 тисяч 100 гривень на місяць. Його заступники та начальники відділів теж отримують понад 100 тисяч гривень щомісяця. Просто нагадаємо, що прокурорам планують ще збільшити зарплати наступного року.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.